6 червня своє професійне свято відзначають журналісти України. Цього дня у міськраді провели церемонію привітання та нагородження з нагоди свята медійників міста та району. З привітальними словами виступили секретар міськради Сергій Коба, голова райдержадміністрації Ашот Киропов та голова райради Володимир Лаптєв.
Від вашої майстерності, від вашого професіоналізму, від вашої чесності залежить дуже багато. Залежить не тільки доля нашого міста, а й доля нашої країни, доля наших дітей. Я абсолютно впевнений, що ви своєю роботою справляєтеся на відмінно. Наших журналістів лозівських постійно відзначають і на обласних конкурсах, і на всеукраїнських. Це говорить про те, що рівень журналістики на Лозівщині є достатнім для того, щоб правильно і красиво висвітлювати все, що відбувається в нашому місті. Робити нам такі необхідні критичні зауваження, без яких ми теж не можемо жити, хоч не завжди нам це подобається. Від імені Лозівського міського голови бажаю вам здоров'я і творчих успіхів, звичайно, тому що журналістика – це в першу чергу творчість. І як творчі люди, я абсолютно впевнений, що ви зможете добитися більших результатів. Ну і всього вам самого найкращого.
Вы профессионалы, вы действительно мастера своего дела, и та задача, которая стоит перед вами, первыми узнавать новости и доносить до нас, это, конечно, очень сложно в наше время успевать в погоне не столько за сенсациями, сколько за освещением нашего бытия. Ну, де-факто и де-юре вы являетесь авторами нашей летописи. Вы своими творческими работами фактически пишете о дне сегодняшнем, и наши потомки, проводя археологические раскопки в интернет-пространстве или виртуальном пространстве, будут судить о том, как проходил сегодняшний день, как вас поздравляли, чем интересовались ваши читатели, слушатели, телезрители. И единственная просьба к вам, как журналистской братьи, говорю это без иронии, от нас, слушателей, телезрителей, читателей, осторожно, умело и профессионально пользоваться вашим главным оружием – словом.
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом. Чому колеги? Тому що ви також доносите і працюєте з людьми, доносите їм правду в кожний куточок Лозівщини, як в місті, так і на селі. Вас поважають, вас люблять наші люди Лозівщини. Вони чекають від вас все нової і нової інформації, і хай ця інформація буде не завжди, може, комусь приємною, але ви правдиво висвітлюєте. Ну а наше завдання, мабуть, не заважати вам, а тільки сприяти. І якщо ми мало допомагаємо, підказуйте нам, ми готові співпрацювати, тому що без вас, без вашого професіоналізму ми не обійдемося.
Далі провели церемонію нагородження. Подяками та відзнаками від області, міста та району були нагороджені працівники та колективи телерадіокомпаній і газет Лозівщини.
Галина Борисовна, да, у нас одна из патріархів нашої журналістики.